Вітаю усіх глядачів каналу Ksanka Bu та пропоную переглянути відео порівняння двох мотоциклів класа турендуро Kovi п'ятсот Aventura та Voge шістсот п'ятдесят D S. Ці мотоцикли не зовсім з однієї вагової категорії, але стоять десь поряд. Тому я вважаю, що людина, яка шукає мотоцикл класа турендуро, може розглядати обидва ці варіанти. А значить, порівняти їх і пояснити, в чому є відмінності цих байків, якщо ж в мене є така можливість, є доречним. Одразу зауважу, що на Voge шістсот п'ятдесят D S я катаю вже третій сезон, а на Kovi adv п'ятсот покаталася два дні. Але відмінності вже відчула і хочу поділитися цим з вами. Також свою думку висловить Єфім. Він також поїздив на обох цих мотах і має що сказати. Тож, почнемо.
Я хочу ще зробити порівняльну характеристику двох мотоциклів Kovi adv п'ятсот і Voge шістсот п'ятдесят D S, на якому я їжджу вже четвертий сезон. Чому я їх порівнюю? Тому що це обидва турендуріки. Е, можливо, їх не ду-, не дуже коректно порівнювати, тому що в них різні мотори, але мені здається, для людей, які, м, ніколи не каталися на турендуріках, е, варто пояснити, в чому їх різниця. Хоча клас наче один, але моти різні. По-перше, це, е, двигуни, різні двигуни. Voge шістсот п'ятдесят D S має двигун низькообертовий. Тобто він, як тільки починаєш крутити ручку газу, він одразу має дуже гарну тяглову силу і тягне на будь-які гірки, його не треба розкручувати до чотирьох, до п'яти обертів. Він на двох тягне обертах, на трьох тисячах тягне вже. А Kovi, Kovi треба трошки розкрутити. Він мені нагадує, е, спорт, спорт, спортбайк, який теж треба розкрутити, а потім він поїде. Так і тут. Його треба розкрутити до трьох-чотирьох, він почне їхати, і на чотирьох він вже, е, дуже добре себе почуває. На чотирьох тисячах обертів. Це, це, е, ідеально для нього. Він дуже добре тягне на першій, на другій і на третій передачі на гірку.
Чого не скажеш про Voge? Voge найкраще тягне на першій передачі, на другій такі собі гірки він теж бере, але якщо е, швидкість втрачається, і треба переходити на першу передачу. Тобто в нього тяглова передача найкраща перша. А тут перша, друга, ще й третя трошки. Ну, в принципі, це найбільш відчутні відмінності цих двох мотоциклів. Найбільш відчутні. Все інше – це вже е, діло звички. А так як звикати доводиться до будь-якого мотоцикла нового. А якщо ви вперше купуєте мотоцикл, то вам, в принципі, потрібно звикати до мотоцикла. Е, то інші характеристики будуть вже незначні. Просто покажу, що в них різне. Найперше, що хочу порівняти, це посадку. Це два турендуріки. Посадка в них, в принципі, схожа, але Kovi, як виявилося, він вищий за Voge шістсот п'ятдесят D S, він вищий в рулі. Тобто сидиш і руки трошки більше підняті, ніж на Voge. Тут навіть бак вищий і руль вищий відносно землі. І сидиш ти якось рівненько. Але мені доводиться тягнутися до руля. Тут, мені здається, цей мотоцикл для більш високих людей. В мене зріст сто сімдесят шість сантиметрів. Ну і довжина руки в мене вистачає. Але якщо його перекрутити, переставити чуть-чуть вперед, то мені вже доведеться тягнутися. Тобто це максимум для мене, а для мотоцикла мінімум. На Воджі такого немає. Voge я легко тримаю, зігнуті руки, ну, якось він компактніше. Далі, як він рулиться? Руляться ці мотоцикли теж по-різному, тому що в них різні колеса. У Воджа дев'ятнадцяте переднє, а у Kovi двадцять перше переднє. Воно більше. І воно зовсім по-іншому рулиться. Коли доводиться по пересічній місцевості їхати, по ґрунтах, маневрувати, якось швидко перекладатися, то тут вже трошки важче, тому що мотоцикл важкий. І все це робити важче, ніж на меншому колесі. Voge теж важкий мотоцикл, але він перекладається легше трошки за рахунок меншого колеса переднього. В принципі, воно не заважає їздити, до цього просто треба звикнути. Тому що Voge для мене вже звичний мотоцикл, а Ковік ще не звичний. Якщо звикнути, то все буде нормально. Нормально він буде перекладатися. Ще хочу сказати про підвіску цих двох байків.
Я думала, що в моєму Воджі підвіска дуже жорстка задня. Але виявилося, що є ще жорсткіша. Kovi. Ну, принаймні, вона для мене жорстка. Моя вага п'ятдесят шість е, кілограмів, це суха вага. Без екіпу. Якщо екіп там буде, я просто не зважувалась в екіпі, не знаю, скільки він важить, тому ну, там шолом кілограм, куртка з захистом, ще, ну, самі добавите. Суха вага моя шістдесят, ой, п'ятдесят шість кілограмів. І тому підвіска Ковіка для мене дуже жорстка, тому що, ну, мені здається, що вона жорсткості їй додає ще жорстка сідушка. Сидіти на Ковіку на нерівностях, коли їдеш по нерівностях, просто неможливо. Він просто б'є, просто так б'є, що можна повідбивати все. Може, треба щось підкрутити, може під вагу підстроїти, підналаштувати. Ми цього не робили, тому не знаю.
Вона на мінімумі стоїть.
Тобто вже нічого не зробиш.
На меншу вагу не, на, не налаштуєш.
А якщо пружину замінити?
Замінити тільки пружину, так.
<laughs> Ото спасіння замінити пружину. Ми, до речі, на Voge шістсот п'ятдесят D S ми замінили пружину, Єфім поставив трошки тоншу, і він осів піді мною вже, і мені став м'якішим. Підвіска його стала м'якша, приємніша. Але ж ми ще замінили сідушку, м'як-, м'якшу поставили. Тому на ньому мені зараз взагалі комфортно їхати. Навіть по нерівностях я можу їхати, не піднімаючи стійку, бо м'який. Тому я раджу тут теж щось підкласти на ковік, тому що тут ця лавочка, <laughs> ну, не знаю, чому вони такі лавочки роблять. Мабуть, для того, щоб підкладали подушечки. Є такі спеціальні подушечки, підкладати і все гаразд. Е, далі, по вібраціях. Ну, вібрації, за рахунок того, що тут різні мотори, в них різні вібрації. Е, ви ж розумієте, що немає мотоцикла без вібрацій. Хто б вам що не казав, там Honda, Yamaha, Suzuki, вони усі мають вібрації. Просто вони різні. От шістсот п'ятдесят D S має такі вібрації дорослі. Ну, я не знаю, як це сказати. Вони, ну, як їх назвати? Єфім, підкажи.
Я теж не знаю, як їх назвати.
Ну, вони якісь дорослі, великі такі.
Дорослі.
І вони, коли, коли ти їдеш, в принципі, вони на, на швидкості десь зникають. Але ти відчуваєш, що під тобою мотор, двигун такий великий якийсь, поршень великий, все таке. Їхати не заважає, не знаю. Я на ньому вже проїхала двадцять тисяч, більше двадцяти тисяч, в дальняки їздили, цілий день їхали, і все гаразд, не заважає, не відбиває нічого.
Kovi, Kovi має дрібні, дрібнесенькі такі вібрації, як, ну, Єфім казав, як бджілка якась. Він вібрує, вібрує на великій швидкості. На малій ці вібрації не відчуваються, а вже коли розженешся більше ста двадцяти, навіть ста двадцяти, ста тридцяти, от коли я сто тридцять вже набрала, да, там десь, я відчула вібрації на підніжках. Такі дрібненькі-дрібненькі. На моєму Воджі теж було спочатку. Я відчувала на швидкості, на великій швидкості вібрації, але коли двигун прогрівався, вібрації зникали. Можливо, на Kovi так само буде. Просто треба на ньому довше проїхати. Але вібрації різні, тут вони великі, тут вони дрібні. І тут ми не знаємо, на Ковіку не знаємо, як їхати на ньому довго, чи буде зручно, чи не будуть заважати ці вібрації взагалі рукам, там, ногам. Довго ми на ньому не їздили. Так, щоб без перестанку просто. Це треба випробовувати.
Продовжуємо наш репортаж про випробування нового мотоциклу Kovi Aventura п'ятсот. Е, значить, вчора ми поїздили по трасі, сьогодні ми поїздили по трасі. То маю деякі враження, якими я б хотів вже поділитись. Сьогодні, трохи поїздивши, зрозумів, що в принципі цей двигун, ну так, він високообертовий і його постійно треба відкручувати. Якщо ви хочете динамічно їхати, то його треба крутити більше десь, ну, від п'яти, чотирьох з половиною тисяч і вище, туди до шести, до восьми тисяч. Тоді він буде, ну, досить динамічно їхати. А якщо цього не робити, якщо передвигатись, ну як ми зазвичай привикли, там до чотирьох, до п'яти тисяч максимум, то, ну, обертів на хвилину, да, то в принципі, ну, він не динамічний, він просто їде собі і все. Ви їдете як на звичайному мотоциклі, без якихось претензій, ну, можна сказати, на якісь двісті п'ятдесятки чи трьохсотці, да? Нічого він такого не, динамічного не, не показує. Тобто до цього двигуна треба звикнути. Ми спочатку до нього не звикли, так? Я взагалі пересів зразу із шістсот п'ятдесятки, то вона себе поводить, звісно, по-іншому. З двигуном, в принципі, ну, мені вже стало понятно. Ну, якщо хочеш їхати динамічно, треба його підкручувати постійно. І тоді він, ну так, приятно здивовує своєю динамікою, так? Потім сьогодні прокатався ще по трасі і по, що хочу по вібраціям сказати. Я, в принципі, спробував їхати сьогодні сто двадцять на шостій. Це десь п'ять тисяч обертів за хвилину, то ніяких вібрацій нема, дуже комфортно їхати сто двадцять, вообще прям держати. Ну, це по спідометру, ну, в принципі, комфортна дуже швидкість. В потокі собі їдеш з усіма машинами, так, якщо хочеш обігнати, розганяється він безпроблемно з цієї швидкості. А тоді я спробував трошки поїхати сто тридцять і подивився на вібрації. Якщо їхати десь сто тридцять, то, то це трохи більше шести з половиною, шести з чим-то тисяч. Да? І мої перші враження такі, трошки вібрація передається через підно, через підніжки, хоча вони мають отакі типу резинові вставки, все одно вібрація через підніжки передається. Вона така, не, не так сказати, що прям неприємна, але вона трошки заважає. І по-друге, на, на кінчиках рук, тут на рулі, трошки, ну це моє сугубо враження, отут є трохи вібрації, так? Ніде більш по мотоциклу її такої страшної нема, тобто її, вона майже відсутня, що на сидінні, що так, якщо ногами стискати бак, то її теж, в принципі, нема. Ну, я думаю, що це за рахунок оцих салінблоків і кріплення двигуна, так? А от на кінчиках руля щось таке невеличке є. Я думаю, що, скоріше всього, воно потребує е, ще додаткових грузів в руль, і все це вирішується просто грузиками у руля. Ну а підніжки, що вам сказати, на підніжках, в принципі, я так розумію, у всіх цих е, мотоциклів з цим двигуном є вібрація, і від неї просто нікуди не дітись. Тобто, що ви купите Voge п'ятсот, що п'ятсот двадцять п'ять, я, ну, за п'ятсот двадцять п'ять поки не, не буду нічого казати, я ще не знаю. Але про п'ятисотку знаю, такий знаю, що там ще Honda якийсь сі бі ікс п'ятсот, та ж, та ж сама історія з вібраціями. В принципі, напевно, це скоріше всього особливість цього мотора, і від неї нікуди вже не ді-, не дінешся. І або змиритись з цим, або взагалі шук-, не шукати мотики на цьому двигуну. Тобто, ну от, кстати, шістсот п'ятдесятка. Я от коли сів на, після цього на шістсот п'ятдесятку, то, ну, всі розказують, що шістсот п'ятдесятки великі вібрації, але вони просто інші, розумієте? Вони не такі мілкі і якось вони так не, не досаждають, да? І я, в принципі, мені настільки комфортно на шістсот п'ятдесятці їхати, що хоча я відчуваю цей двигун, що він під тобою щось робить. Тут коли, ну, що він під тобою працює. Коли тут їдеш, то двигуна під собою не відчуваєш абсолютно. Ти чуєш цей звук, він від тебе десь відлітає. Е, настільки, настільки цей глуш, глушитель, глушник продуманий, що, напевно, ну, його чують всі, але не ти. На шістсот п'ятдесятки трохи по-іншому, да? Там сидиш і він відчуваєш зразу, що ти їдеш. Він урчить так під тобою, а тут така бджола десь під тобою. Ну і щоб закрити це, це питання, скажімо так, чи комфортно було мені їхати е, на таких, тобто на частоті обертання вище шістсот шість і п'ять, я не знаю, я не можу сказати. Аби я зміг проїхати день на цьому мотоциклі з такою швидкістю, я б вам сказав. Зараз я цього не скажу. Е, в принципі, було нормально. сто двадцять було їхати вообще супер комфортно, абсолютно. п'ять тисяч обертів — це прям його, напевно, ідеальні оберти. Для нього це самі такі, нічого абсолютно не відчувають. Тобто не вібрації, нічого, під тобою якась бджілка там сидить і щось там кудись тебе пхає.
Ну от це стосовно того, що, що я хочу сказати. Так, по їзді на трасі, ну і по вібраціям самого двигуна, те, що більш всіх хвилює.
Двигуну.
Касаємо підвіски, добавлю те, що сказала Оксана. Дивіться, в принципі, вилка передня тут має сто вісімдесят хід, тут двісті, ну, напевно, двісті. Всі так кажуть, і, опять же, ми не міряли. Тут я міряв, тут я можу точно сказати. Ззаді тут сто п'ятдесят, ззаді тут двісті. Тобто тут більш длинноходна підвіска, тут вона трошки менш длинноходна, ну, така більш до середньої, так? Але в чому різниця, по-перше? То, що вона длинноходна, ну, воно, напевно, я не їжджу, скажімо так, я не їжджу з такими швидкостями, вона дуже така міцна і така зажата, скажімо так. Я з такими швидкостями не їжджу, щоб розкрити потенціал цієї підвіски. Тобто, напевно, треба по, по пересіченій місцевості їхати десь, ну, там, не знаю, може сто, із швидкістю сто. Я більше п'ятдесяти не розганявся, в принципі, тому що далі, ну, він важкий і якось так страшнувато. Тим більше мотоцикл тестовий, не мій, в принципі, не хотілося б на ньому впасти, так? Так от, на швидкості п'ятдесят потенціал цієї підвіски вона не розкривається. Вона по-прежньому така жорстка, така цупка, збита. Да? Оці ходи двісті міліметрів, я не знаю, вони, напевно, будуть працювати, я ж кажу, на високих швидкостях. Зараз вони себе не показують ніяк. Тобто тут, звісно, ну, вона м'якче, на ній простіше їхати, і, як оказалось, я думав, що вона тут жорстка, але ні, вона тут доволі м'яка у порівнянні з цією підвіскою. Так, можливо, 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 масло залите густе, можливо, задній амортизатор треба теж замінити масло, тому що хтось, по-моєму, мотобіків казав, що тут вроді як десять ве залито масло, ну це дуже жорстке масло для передньої вилки, ну такого типу. Ті, хто куплять цей мотоцикл, вже будуть цим розбиратись. Я би я собі такий купив, а я б його такий собі купив, якби ж були гроші на це. То, звісно, в передній підвісці я б обов'язково змінив деякі налаштування під себе, щоб вона трошки була м'якіша. А задній амортизатор я б заліз, зробив його під себе значно м'якіший, як я це зробив на Грантурі. Але ж це мої вподобання, і я трошки, ну я такий аматор підвіски, який, знаєте, починає з цим, е, я не заворотті, але, знаєш, в мене є до кого, є до кого, так сказати, рости, да, і от я граюся з цим, мені подобається, да, я лізу туди, міняю ці шимстеки, тобто я б тут стопудов щось поміняв під себе, звісно.
Гратися.
Може, так задумано. Я бачив багато відео в китайських, де вони на цих А Д В п'ятсот участвують в змаганнях. Ну, вони всі їздять в стійці, ніколи не сідають, і він, ну, вони швидко їдуть, але все одно видно, як цей мотик, як він, ну, як підвіска так жорстко достатньо працює. Може, раді цього вони зробили це. В общем, ну, оце, що я касаємо цього. Тут нічого не регулюється, опять же, тут немає ніяких регулювань, крім заднього преднатяга вилки. Тут, як я казав, є регулювання вже, ви бачите, ось сьо, Що у нас це, по-моєму, відбій? А, ні, це компресія, це відбій, регулюється на різних, на лівому і на правому пері. Так? Ззаді регулюється у нас теж відбій регулюється, регулюється. Тут у нас регулюється зжаття. Ну, коротше, повний набор регулювань. А також преднатяг пружини, вон там цей механізм видно, в принципі, так. Все стоїть на мінімумі, і все одно вона от, ну, така жорстка. Тобто, я не знаю, може люди, які, в яких були там ка те ем сімсот дев'яносто, або, може, ну, такі тяжолі, важкі ендуріки і там дев'ятсот дев'яносто, ці нові ка те ем, може вони скажуть, що це типа нормально, але на такому ка те ем я, на жаль, не катався, не можу вам сказати. Тобто, якщо вірити словам те, що розказують про Африку, про Хонду Африку, то кажуть, що підвіз, підвіска там дуже м'яка, і її за це теж люди не дуже полюбляють, так? Ну, в общем, з чим ще порівнювати, не скажу. Давайте пройдемось ще по мелочам. Ну, по мелочам, дивіться, пройшло три роки і у нас тут вже одинадцяти, по-моєму, дюймовий Т Ф Т монітор, чи не Т Ф Т, ну, в общем, монітор, він не сенсорний, але досить великий. У Voge, по-моєму, восьмидюймовий монітор, він у нас трошки менший, так? В принципі, воно не заважає їздити, але ну, там більший, там менший, це ж технології не йдуть, не стоять на місці, так? Що хотів ще сказати, бачите на Voge? Voge ці пульти дуже довго не міняв такого плану, вони були майже на всіх мотоциклах того, ну, того модельного року. Може на п'ятсот двадцять п'ять, а, на п'ятсот двадцять п'ять кажуть вже нові пульти, але я ж не знаю. Тут пульти вже нові. Тут є, он, бачите, доступ до екрану, до, до, верніше, до меню. І вон там його можна щось поклацати, поперекидати. Ну, в общем, ось цього правий пульт, він має вже теж, ну, такий підсвітку має. Підсвітка при, як ви заводите мотоцикл, вона зразу загорається. Тобто днем її не видно, а от вночі або ввечері її вже видно, так? Це що касаємо пультів. Далі, що тут ще хочу казав? Ну, зарядка є і тут, і тут, і тут є зарядка, так.
Да, ю ес бі.
І стосовно захисту рук, Voge захист рук не встановлює, це вже я сам встановив цей захист, він сюди класно підходить, але ну, він був не дешевий, скажімо так, цей захист рук. Да? Тут захист рук іде в комплекті і такий дуже якісний, алюміній такий міцний. Ну, я вже звертав на це увагу.
Вітровик, бачите, ось такий п'ятиміліметрове скло. Він такий на вид, на вигляд такий м'якенький, але на швидкості, коли їдеш, то дуже класно спасає. Його не так прям, щоб сильно там теліпало, або він вібрував якось. Ну, в принципі, веде себе нормально.
А на enduro?
Ну, ця його висота, звісно, ось так от, якщо поміряти, да? То, в принципі, коли їдеш в стійці, треба від нього трошки відшарахуватись, тікати, тому що може прилетіти е, у шолом.
Тікати, так. Шолом. Угу.
Да? Якщо хтось буде конкретно займатися enduro, просто зніміть його або купіть якийсь низенький такий вітровичок, який би просто захищав оцей дисплей звідти. А касаємо траверси, бачите, ось ми стоїмо зараз на третьому положенні, тобто на мінімальному положенні, який ближче всього до райдера. Я не знаю. Тобто людей, яким би потреб... <laughs> яким би потребувало переставити на оце третє, на третю позицію, блін.
Ми вчора зустрічалися з людиною, який купив Kovi, перший володар Kovi adv п'ятсот, і він сказав, що в нього руль стоїть на другій
Позначці, да?
позначці, так. Не на першій, як у нас найближче, а на другій.
Ти скажи, який в нього зріст?
Але він, він дуже високий. Я не знаю, який в нього зріст.
Метр дев'яносто у нього зріст.
Метр дев'яносто. Так, він високий, видно, але за, зате йому ногам нічого не заважає на підніжках, як заважає мені чомусь. І руль він дістає, його взагалі все влаштовує поки що.
Я вважаю, чому? Тому що він має довші руки, да? І він просто може відсунути, відсунутися на сідушки ось сюди в самий край. Да?
Угу.
А ти, Оксана, ти сидиш десь тут посередині, і тому твої коліна ближче до цього захисту. А він сидить ось сюди далі, і його коліна, в принципі, далі від цієї.
Угу.
Хоч у нього і довші ноги.
Ага. Тобто тут для цього мота треба шукати володаря з довгими руками.
Ну і довгими ногами.
<laughs>
Це все.
Ну, ноги то вже таке, тут головне руки. <laughs>
Ось о, курки. Значить, курок щеплення не регулюється, але, як я казав, щеплення дуже м'яке. Не знаю, звідки це. Це завдяки тому, що це е, у Honda таке м'яке щеплення, чи завдяки тому, що там тросик правильний стоїть. Так, дивіться, оцей е, у нас з регулюванням положення йде, е, тормозний курок. У Воджа в нього оба курочка мають регулювання. Тобто, що тормозний, що курок щеплення. Бачите? Теж, ну, у Оксани він стоїть на мінімумі. Але ж щеплення, звісно, тугіше. Тугіше, нічого тут з цим нічого не поробиш.
Ну от, порівня... ми порівняли цих двох коників. Kovi adv п'ятсот новенький і Voge шістсот п'ятдесят D S. Можливо, це некоректне порівняння, але ну от, будете знати, в чому вони відрізняються.
Старенький.
І так як в них цінова політика одна, ну тобто коштують вони однаково, виявляється, шість п'ятсот Kovi коштує і шість п'ятсот коштує Voge в такій комплектації.
Voge в такій комплектації.
Спиць, колеса на спицях і без багажної системи. Але їх зараз немає нових. Тому альтернатива тільки одна.
Ну, є з багажною системою в наявності.
З багажною системою вже за сім двісті. Це вже дорожче, це суттєво дорожче. Тому альтернативи поки що цьому... А, п'ятсот, п'ятсот двадцять п'ять.
п'ятсот двадцять п'ятий Voge.
Voge п'ятсот двадцять п'ять ми... Ну, я нічого не можу про нього сказати, тому що я його не бачила, не їздила на ньому. Можливо, він більш схожий на Kovi. Ну, я підозрюю, що більш схожий чимось. Ну от, наче все. Можу сказати, що мотоцикл – це така річ, яка приносить задоволення і відволікає від е, проблем. Тож, якщо він вам потрібен дійсно, то просто подумайте і зробіть вибір свій. І, можливо, наші відео вам в цьому допоможуть. А поки що на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і давайте розвивати україномовний контент разом. До нової зустрічі!